Здорово, пацани, сьогодні суд- субота, четверте жовтня, попробуємо щось таксанути, давно не таксував. Ні, ну таксував, ну щоб так нормально годин десять-дванадцять таксувати, то не таксував, тому що багато чого в житті там міняється, коротше, ну, не столь важно. десять тринадцять, четверте жовтня, вроді би, виходимо на лінію і пробуємо щось заробити. Вчора поробив два, два часа сорок хвилин, в п'ятницю ввечері, е, і заробив десь сто вісімдесят злотих. Е, Це нетто по аплікації. Погодка в нас льотна, плюс сім. Е, Тільки виїхав, я перше стараюся прогріти машинку, і, ну, в плані мотора, і тоді вже включати печку. Бо коли зразу включаєш печку, воно починає насилувати мотор, ну, виводити мотор на определенну температуру, щоб, ну, типу, щоб нормально дула печка, типу, що к- клімат-контроль нормально робив. Вже було два заказика, якесь говніще впало по десять злотих. Ну, типа, не в плані, що по десять злотих, в плані їхати було там на Петриковську, потім на Тар- там, коротше, бред, коротше, всяка діла. Ну, так як я вже трохи город знаю, нема смисла то їхати. Аби було там, знаєте, за п'ять минут десять злотих, я знаю, що я долечу і за три минути відвезу. Е, типа, в сумі вийде до десяти минут, окей, десять злотих — це нормальна ціна. На даний момент, в нинішні часи. А так, ну, якось не, не хочеться. Попрацювали трохи, дивимось результати. У нас сто вісім злотих чистими. Вже Bolt показує одразу чистими. Е, сто вісім злотих, як ви бачите. І одробили ми, е, зараз скажу, годину сорок сім. І проїхали рівно тридцять п'ять кілометрів. От не знаю, чи буде видно. Ну, не видно. <laughs> Не хочу фокусуватись. М, Думаю, непогано. Ми зараз біля аеропорта в районі Маратонська, це всі діла. І чекаємо на заказик і лупимо далі. Думаю, за два часа, зараз ще заказик на двадцять злотих зловимо. І буде за дві годинки, там, не знаю, сто двадцять — сто тридцять злотих легесенько. І так, що по бабосикам? Одробили ми чотири години чотирнадцять хвилин, стали на заправочку покурить, як то кажуть. Е, що по деньгам? чотири години чотирнадцять хвилин. двісті шістдесят чотири злотих. Що по пробігу? Зараз скажу, скільки пробіг, там щось дев'яносто з чимось кілометрів. дев'яносто п'ять кілометрів і ми маємо двісті шістдесят чотири злоти. Взагалі непогано. Работаємо. Виходимо далі на лінію. Сьогодні задача одробити мінімум десять годин на лінії. Ми якраз тут освітиться, вітер, нічого ся. Нічого ся. Впаде щось чи не впаде? Цікаво. Розход нас показує чотири і шість. Це приблизно шість літрів газу. І ми стоїмо в такому райончику, цікаво. Не думав, що загориться.
Заказик Грін Зюзана на Петриковська сорок. Давайте візьмемо за вісім кілометрів, там вийде тридцять злотих. Такої сі не хочу на ту Петриковську, що і Петриковська сорок, це на початку. Але ї- з'їздимо, заберемо, хулі стояти. Ми пилісосимо. Наша задача сьогодні максимально відпилісосити. сім годин оттаксували. Пройшло як все як тридцять хвилин. Оце, ну, типу, реально, все чітко, ясно. Заказики летять, тільки встигай, встигай, встигай работати. Я щас оказався на Радкіні, заїхав покушать в Мак. Е, скільки ми за сім, рівно за сім годин вийшло чотириста тридцять два злотих. Проїхав я сто п'ятдесят вісім кілометрів. Це десь плюс ще там якась чаюха, я посчитав двадцять злотих на газ. Це, типу, там більше на газ, але мінус чаюха заокруглив двадцять, мінус ватік, виходить десь триста п'ятдесят — триста шістдесят злотих на чистими є. Ну, типу, непогано, да? За сім годин. І потратили на мак двадцять сім злотих. Перекусик за сім годин, тому що додому не хочу заїжджати. Робота йде, зараз поки заїдеш додому, поки піднімешся, поки щось, ну, розігрієш, приготовиш, неважно, чаю посидиш, тік-ток поза-, заліпаєш, і відтоді годинка пройшла. А ти зараз півчаса нормально винесуть, накормлять, і за півгодинки ще заробиш там тридцять злотих легко, типу, блін. Коротше, невигодно домой заїжджати, тому що легше десь перекусити. До того ж всього хочу сказати, що мій партнер ввів е, нову аплікацію, програму, в якій можна відслідковувати всю, всі свої доходи, зразу рахується ват, комісія партнера і самий головний плюс – можна виводити гроші хоч за кожну поїздку. Тобто, те, що ви заробили, наприклад, двадцять злотих чистими і за безнал, ви зразу можете то вивести. Мінус вісім відсотків вата, і це все можна вивести на карточку, на любу карточку, навіть українську. Тому е, комусь це буде зручно, тому що е, я, наприклад, е, привик е, отримувати раз в тиждень е, зарплату, ну, типу, гроші раніше приходили раз в тиждень вівторок, а зараз можна виводити хоч кожну поїздку. Ну, я стараюся так само раз в тиждень, в неділю, в кінці ввечері там вивести всі гроші під ноль на карточку, і це дуже зручно. Але інколи, може, комусь там потрібно, не потрібно, бувають різні моменти в житті, тому можна виводити гроші хоч за кожну поїздку. Взяв собі зарядитися. <laughs> Якщо що, це не енергетик, я не п'ю енергетики. У мене кінчилась вода, взяв води. Платний паркінг, типа двадцять чотири на сім. Але я думаю, на аварійках нічого це. І щас покажу касу.
Ого, тут тепло. Капець, на вулиці холодно. О, Тойота. Опа. Що тут нажимати? сімсот п'ятдесят два злотих. Це в нас за скільки? За одинадцять годин тридцять дві хвилини. Ну що, чи надзис? Мануфактура, майже дванадцята година. Одробив я зміну дванадцять часов таксі в суботу. І скільки я заробив, скільки удалося заробити на цьому пріусі. Нам помогла погода, помогла те, що субота. Пріусьоник одіграв все чітко. Зробили ми щось тридцять дев'ять чи сорок заказів. Пробули ми на лінії рівно сорок, ой, сорок, дванадцять, дванадцять годин. Зараз я вам показую. Бачите, карта горить. Ну, субота класна, класна. Відкриваємо щодня вісімсот злотих. вісімсот злотих. Мінус там ват дев'яносто злотих, мінус газ. Я проїхав двісті вісімдесят кілометрів. Це приблизно десь, ну, у мене п'ятнадцять злотих на сто кілометрів. Візьмемо тридцять, сорок, нехай п'ятдесят злотих я заправив, дев'яносто десь ват. Віднімаємо мінус, ой, плюс там ще всякі податки, мін, там плюс-мінус, плюс ще чайові там були і так далі. Ну, в кожного своя машина, в кожного свій розхід, хтось за оренду заплатить і так далі. Тому приблизно я вам підрахую, збоку буде, типа, скільки я заробив. Як за дванадцять годин, непогано за субота. Субота дійсно нормальна, типа, поміг дощ, все остальне. Е, можна робити. Я на даний момент е, не, не працюю в будні дні, займаюся чимсь інакшим, <laughs> може пізніше потім розкажу. Зараз чисто там п'ятниця вечора, вечором і субота. Можливо, і неділя інколи ви там, ста-, блін. Якщо є час, виїжджаю, нема часу, не виїжджаю. Ну і в понеділок люблю ще вечірком так санути для душі чисто. І так, щоб чистими, ну стараюся так за тиждень чистими зараз чисто в таксі тисячу злотих заробити. За чистими, це там за до двадцяти годин в тиждень. Чисто так виїхав в суботу, отбомбив і там вечірком ще може. Тому мені підходить, тому що від понеділка по п'ятницю на даний момент я займаюся іншою роботою. Знайшов ще одну роботу, тому що треба працювати ще більше. Це вже моя третя робота, грубо кажучи, яка, якою я займаюся протягом тижня. Типа, три роботи, Карл, три роботи. Така була Суботка. Нічого не коїлось. А, один моментик був там, вибігли чуваки на дорогу вже такі якісь вгашені. Типа, це вони побачили, що це я їду, кидаються під колеса на пішохідному переході. Я сразу що беру? Я сразу беру, й- минаю їх і скасовую. Бо якщо оце вони дебіли на посеред дороги кидаються на машину, то тут, типу, в машині вони будуть всяку хрень робити. Так нічого нема. Була якась подруга там дзвонила, забула електронку, я подивився, нічого немає, нічого страшного. Вона, кстати, вона вроді в приватці робить цим, тіктоки там знімає, і це, це вона була, і він INSTAGRAM веде, така бі- біленька. Тому, ну, я пошукав, немає, вона, типу, там ще щось розібрати. Я, ну, типу, що? Так що, дякую за перегляд і до зустрічі на дорогах. Всім пока.